Привіт. От моя інвестиція приїхала. Посилочка з Херсона. Такі он монети. Гарнізонний храм Петра і Павла. Костел такий. Вже купив багато монет. Одну, правда, прислали якусь таку не дуже. Пожовклу вже. Десь на сонці лежала. Але ціна по сімдесят п'ять гривень, що нормально на даний час. Думаю, часом через два-три роки ціна на дані монети виросте. Всім дякую. Короткий фільм. Ще є одна посилка.